Ну а ми далі продовжимо ефір. І росіян упіймали за якір. Сталося це у Фінській затоці з танкером тіньового флоту Російської Федерації «Eagle S». На дні моря поліція виявила слід від волочіння якоря довжиною в багато десятків кілометрів. Тобто, як підозрюють правоохоронці, російське судно навмисно тягнуло якір по дну, щоб пошкодити електрокабель між Естонією та Фінляндією. А далі ще цікавіше. На борту цього ж танкера знайшли ще й шпигунське обладнання. Для чого на танкері шпигунське обладнання? Нащо було розривати ці кабелі? Дивимось у нашому матеріалі.
Патрульні кораблі фінської поліції намагаються знайти якір, яким танкер з російським бензином міг пошкодити енергокабель між Фінляндією та Естонією. Але поки що у справі є тільки слід. Саме судно наразі відвели від кордону територіальних вод до берега. Звільнити його в окружному суді Гельсінкі наразі вимагає компанія «Каравелла», зареєстрована в Об'єднаних Арабських Еміратах, яка за документами є власницею танкера. Адвокат, який представляє її інтереси, журналістам заявив, що не бачив ордера на затримання судна.
Я поки що такого рішення не отримував. У мене також немає жодних рішень, на якій підставі на борту танкера конфіскували обладнання.
Спецоперацію по затриманню танкера проводив десант фінської поліції. Висадка відбулась з гелікоптеру. Під час обшуку на борту судна правоохоронці, як повідомляли ЗМІ, знайшли обладнання для шпигування за військами НАТО. Також серед екіпажу була стороння людина, яка до команди не мала жодного стосунку. Шпигунство, так би мовити, на лице, кажуть і військово-морські експерти.
Наймався там спеціальний оператор, який не входить до переліку членів команди. Оператори, які там на судні входять до складу екіпажу, також кілька з них були запідозрені в тому, що вони є офіцерами під прикриттям
Дивно й те, зазначають експерти, що на борту немає якоря. Загубили і не помітили після того, як протягли по дну десятки кілометрів.
розвідки каналів, ось таких от каналів зв'язку підводних кабелів, інтернет-кабелів, до речі, пошкодження яких, на думку російського генерального штабу, можуть призвести до обвалення або суттєвих ускладнень роботи фінансової системи Заходу.
Через диверсії в Балтійському морі генсекретар НАТО Марк Рютте заявив, що Альянс посилить там військову присутність.
Я думаю, що буде посилено і літаки, і морські, і кораблі, і підводні човни. Будуть здійснюватися Радіолокаційні перевірки акваторії, направляти якісь патрульні катери і допитувати екіпаж, з якою метою він зупинився, куди прямував, що на борту.
Якщо розслідування підтвердить, що судно Eagle S, яке вийшло з російського порту, таки навмисно пошкодило критично важливу інфраструктуру Фінляндії та Естонії і належить до тіньового флоту країни-терориста, пише The New York Times, це стане першим задокументованим випадком використання такого судна для цілеспрямованого саботажу в Європі та призведе до ескалації між Росією та НАТО.